Всім доброго дня. Е, Сьогодні розповім, як запустити рекламну кампанію на, на впізнаваємість через Ads Manager. І так, заходимо в Ads Manager, создать узнаваемость. Е, Тобто ми використовуємо цю рекламну кампанію, е, наприклад, якщо там вам треба максимально швидко м, певній аудиторії показати, там, що завтра відбувається там якісь змагання, конкурс, е, концерт, а частіше ми запускаємо, ми м, запускаємо відеоролики е, і збираємо цю аудиторію, тобто витягуємо людей, які подивилися ролики три секунди і десять секунд. І на основі цих е, людей м, ми запускаємо на них м, ретаргет. А на основі цих людей, які нас дивилися три-десять секунд, ми створюємо lookalike аудиторії. Тобто це е, аудиторії, люди, які похожі на тих людей, що дивилися це відео. О, Ця гіпотеза показує себе м, доб- добре. Так, продовжити. Так, тут а, відео. Так, дивіться, по бюджетам. Е, Приблизно C P M, C P M – це ціна за тисячу показів, у вас буде десь приблизно по Україні п'ятдесят сімдесят е, центів за тисячу показів. Наприклад, якщо ми беремо якесь місто, нам п'ять доларів, та навіть і по Україні п'ять доларів на охват буде більш чим достатньо. Так, вибираємо з вами сторінку свою, дата запуску, Україна. Ну, де ви будете запускати. По вікові, вікові дивитеся е, інтуїтивно, логічно по своїй цільовій аудиторії, по м, полу, да, чоловіки, жінки. Теж дивитеся, який у вас товар, або яка послуга, для кого, для чоловіків, або для жінок, або як вона підходить чоловікам, жінкам. Так, місце розміщення. Вибираємо все. Об'явлення. Так. Тут ми обираємо, бо ми не хочемо, щоб нас показували з нашими м, конкурентами. Добавить відео. Ну, візьмемо любе відео, наприклад. Давайте візьмемо це. <clears throat> Тут пишемо з вами текст під нас і опублікувати. Все, наша рекламна кампанія з ціллю м, впізнаваємість запущена. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, буду скидувати більше відеоуроків. Всім гарного дня!